В'язала це до Дня Незалежності в таких синьо-жовтих кольорах спеціально.
Оригінальний такий. То в нас такий голубий якийсь Ну, іграшки ось.
Так, що далі? Ну, ось такі іграшки я в'язала.
Ну, все починалось з іграшок взагалі-то на карантині.
Да. Оце, до речі, мої самі перші майже. Це я в'язала минулого року теж на ялинку.
Да, до речі, у нас було замовлення на 20 цих гномиків.
На 20 штук, да.
Мужчина замовляв в школу іноземної мови дітям. От. Ну, а каже, а 10 замовлю собі там батькам, друзям <laughs> роздам на Новий рік, на Різдво.
То скажіть приблизно вартість, от вартість такого гномика.
Було 20. Гномік 50 гривень. Ці іграшки у нас були по 170, здається.
Десь таку, може, да, десь так.
Попугайчика не пам'ятаю.
А сумочку у Францію кому там плела?
Трошки дорожче.
Не у Францію, це в Америку, да, в США.
А куди то? А в Америку.
У мене старша дочка викладає іноземні мови, і в неї вона викладала цій дівчині німецьку мову, це американка. І от вона побачила, захотіла, і вона цього літа приїжджала до нас, ну не до нас, вона в гості до чоловіка приїжджала, да.
В гості.
І вона теж захотіла таку сумку.
І вартість, кажіть зразу.
Хотіла. 750.
Прошу.